Любі малята, радо вас вітаю! Цікавого перегляду відео бажаю! Професій багато на світі існує. Лікар лікує, кухар готує. Щоб цікаву справу малята мати, про різні професії треба чимало знати. Книжечка онлайн про чудові спеціальності розкаже. Ким стати у майбутньому, підкаже. Сторінки книжечки на початок перелистаємо і наступну професію відшукаємо. Професія пожежний рятувальник. На виклик пожежна машина мчить, рятівник полум'я погасить вмить. Вогнегасник, драбина, спецодяг допоможуть. Вода і людина вогонь переможуть. Пожежнику необхідно мати відповідне спорядження для гасіння пожежі. Пожежна машина. Це велика червона машина, яка допомагає гасити пожежу. Вона має воду, драбину, шланги, рацію для зв'язку з пожежною частиною. Коли бачите пожежну машину з увімкненими сиренами, це означає, що вона поспішає на допомогу. Не лякайтеся, а краще дайте їй дорогу. Пожежний рукав. Пожежний рукав – це довгий гнучкий шланг, який використовується пожежниками для подачі води або інших вогнегасних речовин до місця пожежі. Важливо, щоб пожежний рукав був міцним і надійним, щоб вода могла швидко дістатися до вогню. Тому пожежники дуже добре знають, як з ним поводитися, і ніколи не дають дітям гратися з ним, щоб не сталося біди. Вогнегасник. Вогнегасник – це як велика металева пляшка. Вони бувають різні. Деякі випускають воду, деякі піну, а деякі порошок. Але всі вони допомагають загасити вогонь.
Він потрібен, щоб зупинити вогонь, поки він ще не став великим і небезпечним. Вогнегасник – це не іграшка. Ним можна користуватися тільки у випадку пожежі і тільки дорослим. Пожежна драбина. Пожежна драбина – це як велика металева сходинка. Вона дозволяє пожежникам швидко піднятися наверх та потрапити до приміщення, щоб врятувати і загасити вогонь. Вона допомагає людям безпечно евакуюватися з будинку. Це шлях до порятунку, коли все інше заблоковано. Пожежний спецодяг. Пожежники – це супергерої, які борються з вогнем. Спецодяг допомагає пожежникам не опектися і не постраждати від вогню. Він виготовлений з вогнетривких матеріалів і включає в себе різні елементи, такі як куртки, штани, рукавиці, каски, черевики та дихальні апарати. Одне з найважливіших речей – це каска. Вона зазвичай яскравого кольору, має спеціальний щиток для захисту обличчя та очей. На касці також може бути ліхтарик для освітлення в темряві. Каска захищає голову пожежника від вогню, гарячого повітря, іскор та уламків, які можуть падати під час пожежі. Черевики пожежників мають товсту підошву, яка захищає від гарячих поверхонь та забезпечує гарне зчеплення з будь-якою поверхнею. Собаки-рятівники – це чудовий приклад того, як тварини можуть допомагати людям, які потрапили у біду. Їх відвага, відданість та унікальні навички роблять їх незамінними помічниками у пошуково-рятувальних операціях. Собаки-рятувальники можуть працювати у будь-яких погодних умовах. У них немає відпусток, і вони працюють, поки не стануть старенькими.
Пожежники – це справжні герої, які щодня ризикують своїм життям. Вони не тільки гасять вогонь, а й рятують людей, які опинилися у небезпеці під час пожежі. Пожежники навчають людей правилам пожежної безпеки, щоб запобігти виникненню пожеж. Вони проводять лекції, бесіди з дітками та дорослими. Розповідають про те, як уникнути пожежі. У разі пожежі потрібно негайно викликати пожежну службу за номером 101 або 112. Не намагайтеся гасити пожежу самостійно. Краще евакуюватися з приміщення та дочекатися приїзду пожежників. Ми познайомилися з героїчною професією пожежний рятувальник, а наступного разу нас чекає зустріч із професією лікаря.